Вітаю! З вами Базар ай ті, все про останні новинки хай-тек індустрії. Наш інформаційний партнер – журнал Чіп. В цьому випуску про найяскравіші гаджети, які були представлені на виставці сі ай ес дві тисячі чотирнадцять, що розпочалась днями у Лас-Вегасі. Поїхали! Компанія Huawei представила очікуваного спадкоємця свого гігантського планшетофона Ascend Mate. А з назви виробник не став заморочуватись і представив новинку під логічним ім'ям Ascend Mate два. Цікаво, що головною зміною стала підтримка стільникового стандарту ел ті і кет чотири сто п'ятдесят мегабітів на секунду, а от розмір дисплея і якість залишились колишніми. У смартфоні використовується вся та ж шестидюймова ай пі ес-матриця з роздільною здатністю сімсот двадцять точок, а не Full ейч ді, як багато хто очікував. Цікавими фішками смартфону є автономність в гарантованих два робочих дня, як би ви його не завантажували, та можливість підзаряджати інші смартфони будь-якого виробника. Отже, друзі вам будуть дуже вдячні, коли їхні айфони попросяться до розетки, якої поруч немає. Смартфон також отримав два гігабайти оперативної пам'яті і вбудований накопичувач об'ємом шістнадцять гігабайтів, слот для карток формату microSD, основна камера на тринадцять мегапікселів, а фронтальна на п'ять мегапікселів. Знаєте, що кажуть про власників всього великого? Чим більше смартфон чи машина, тим менше, ну, самі розумієте, про які технічні характеристики чоловічої статури йде мова. Але Samsung вважає, що чим більше, тим краще. І офіційно представила новий планшет з діагоналлю дисплея у дванадцять дюймів. Galaxy Note Pro поставлятиметься зі стілусом і буде представлений у двох версіях з восьмиядерним і чотириядерним процесором. Передбачена і пара камер – восьмимегапіксельна тильна і двохмегапіксельна фронтальна. Окремо варто відзначити акумулятор ємністю дев'ять тисяч п'ятсот міліампер на годину. Планшет працює на найновішій версії Android чотири чотири KitKat, що робить його першим планшетом з цієї версії операційної системи, встановленою відразу, як то кажуть, із коробки. Орієнтовні ціни становлять триста дев'яносто євро для версії з Wi-Fi і вісімсот п'ятдесят євро для версії з ел ті і. Корпорація Sharp вже кілька років демонструє рідкокристалічні дисплеї з роздільною здатністю вісім ка. Наприклад, на виставці сі і ес дві тисячі дванадцять була представлена вісімдесятип'ятидюймова панель даного формату. Цього разу компанія Sharp привезла у Лас-Вегас перший у світі вісімдесятип'ятидюймовий дисплей стандарту вісім ка сім тисяч шістсот вісімдесят на чотири тисячі триста двадцять пікселів, здатний відображати тривимірне зображення, для перегляду якого не потрібні спеціальні окуляри.
На жаль, подробиць про технічні характеристики новинки поки що немає, але наголошується, що панель створювалась за підтримки компаній Philips і Dolby, тому можна припустити наявність високоякісної аудіосистеми. У будь-якому разі формат вісім ка стане масовим ще дуже нескоро. Виробники тільки-тільки починають поступовий перехід на стандарт чотири ка, тобто Ultra ейч ді, що забезпечує роздільну здатність у три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят пікселів. Якщо ви є затятим натуралістом, але хвилюєтесь, що ваша камера пошкодиться на природі через дощ чи пил, то нова камера від Fujifilm вам сподобається. Компанія показала у Лас-Вегасі нову модель FinePix ес один, яка має п'ятдесятикратний оптичний зум та позиціонується як перша у світі псевдодзеркальна водонепроникна камера. Об'єктив Fujifilm FinePix ес один включає в себе дві і чотири асферичні лінзи, а додатковий режим супермакрозйомки дозволяє записувати об'єкти на відстані до одного сантиметра. Компанія обіцяє, що її шістнадцятимегапіксельний бі ес ай сі ем о сенсор дозволить зробити чіткі зображення навіть у нічний час. Новий багатоядерний процесор значно прискорює спрацювання фокусування об'єктива та спуску затвору, а інтервал між знімками складає майже півсекунди. Максимальна швидкість серійної зйомки приблизно десять кадрів на секунду. Fujifilm FinePix ес один дає можливість керувати зйомкою зі смартфона чи планшета через Wi-Fi. Ну а почати продажі компанія планує у березні за ціною у п'ятсот доларів. Почати наш наступний випуск ми плануємо вже завтра і будемо ретельно відбирати для вас найцікавіші події зі всесвітньої виставки сі ай ес, що триває зараз у Лас-Вегасі. До зустрічі завтра.